Вінниця виглядала б інакше, якби не він. Розказуємо про Дмитра Гейдена, філантропа, який розвивав Вінницю. Саме за його сприяння у минулому столітті було відкрито шістдесят безплатних бібліотек та засновано Народний дім у Вінниці, де діяли перша міська загальнодоступна бібліотека з читальним залом, народним театром та громадським лекторієм. Граф вважав, що Народний дім є важливим для громади, оскільки для молоді у місті не було жодної культурної установи. Також він був редактором першого на Вінниччині регулярного друкованого видання «Довідковий листок Подільського товариства сільського господарства і сільськогосподарської промисловості», у якому популяризував передовий агротехнічний досвід. А також він є автором оглядів «Становище земельного питання у Вінницькому повіті» та «Спроба влаштувати безземельних і малоземельних» та «Статистико-економічний нарис Вінницького повіту» й огляд діяльності спрощеного земського управління за тисяча дев'ятсот п'ятий — тисяча дев'ятсот десятий роки. У жовтні тисяча дев'ятсот десятого року у рамках сторічного ювілею з дня народження Миколи Пирогова граф Гейден, як почесний член Вінницького медичного товариства, вніс пропозицію збудувати у Вінниці Пироговську повітову хірургічну лікарню, яка зараз є Вінницькою обласною клінічною лікарнею імені Миколи Пирогова. Про кого з українських філантропів хочете дізнатись далі? Залишайте свої думки в коментарях.